Літо пахне сонцем і дощами, пахне літо квітами із сна. Запах чути над всіма ланами. Нещодавно, де була весна. Вся тендітна розкидала квіти, малювала, сіяла вона. Запахи ще чисті, не розпиті. Залишила все, й пішла весна. Скоро й літо піде в тиху далеч, де немає хаосу й війни, і принесе осінь жовту велич, розмалює гори і лани. Ще декілька днів і настане осінь, і покине нас яскраве, тепле, зелене літо. Саме в картині, в своєму пейзажі я вирішив передати всю красу українських Карпат, всю красу літа, всю гаму чим яскравіших літніх відтінків намагався втілити в своїй картині. Чим хотів хоч якось підняти в цей нелегкий у час війни, підняти вам настрій, друзі. Як завжди, бажаю всім вам тільки всього найкращого, віри, надії, любові. Нехай Господь Бог, ангели-охоронці кожного з вас і кожну з вас оберігають. Оберігають наших захисників, захисниць, справжніх героїв від того зла, що суне кожного дня на Україну. Не складаймо руки, зло перемагаємо добром, бути добру і з Богом.